Вітаю, Євгенія Мотрич. Наступні кілька хвилин коротко розкажу про перезавантаження польського уряду, хвилю антиукраїнських фейків у Польщі та хто за ними стоїть, а також про українських воєнних мігрантів у Польщі. Ці та інші теми наші журналісти вже підготували для вас. Верховний суд Польщі дозволив перерахувати бюлетені на тринадцяти дільницях. Йдеться про голоси виборців на президентських виборах у двох містах – Кракові та Мінську-Мазовєцькому. Там було найбільше скарг на порушення у процесі заповнення протоколів і під час підрахунку голосів. Нагадаю, раніше ми вже розповідали про те, що на деяких виборчих дільницях під час другого туру виборів президента спостерігачі зафіксували аномальні результати. Йдеться про непропорційну підтримку одного з кандидатів у різних турах виборів. Загалом відомо про більше десятка інцидентів різного типу по всій Польщі. На чию користь некоректно порахували голоси на цих виборчих дільницях та чим може закінчитися така перевірка, читайте на SLAWA TV. Перезавантаження польського уряду. Що зміниться після обіцяної реконструкції? Стаття з такою назвою вже є у рубриці «Докладно». У ній журналіст Владислав Яценко розмірковує над питанням змін у польській владі після обрання нового президента. Зокрема, йдеться про співпрацю з урядом. Дональд Туск цього тижня отримав вотум довіри, однак не так переконливо, як хотілося б прем'єру, вважають аналітики. Тож перед Туском нині постає питання знайти формулу оновленого уряду, яка збереже довіру коаліції та отримає підтримку суспільства. Журналіст у статті нагадує, що поразка на виборах Рафала Тшасковського, кандидата від влади, похитнула впевненість серед членів парламентської більшості, а опоненти закидають Туску, що він надто повільно реалізує заявлений курс змін. Які зміни чекають на уряд у зв'язку з новими обставинами, читайте у розділі «Докладно» на SLAWA TV. Польщу накрила масштабна хвиля дезінформації, зокрема антиукраїнської. Журналіст Владислав Яценко зібрав найяскравіші випадки таких фейків. Автор пише, що тепер це не лише анонімні пости чи коментарі у соцмережах, а й складні інформаційні операції з фальшивими акаунтами активістів, підробленими документами та згенерованими відео, які маскуються під справжні ініціативи українських громадських організацій. Як приклад, автор наводить ситуацію, яка сталася з українською діячкою Марією Андрухів, яка мешкає у Познані і є однією з організаторок фестивалю «Українська весна». Вона виявила, що від її імені хтось розсилає повідомлення з критикою польських громадських діячів. Чим закінчилася ця історія та як загалом реагувати і розпізнавати фейки, читайте у статті «Фальшиві обличчя. Справжні наслідки» у рубриці «Докладно».
Українські воєнні мігранти відіграють суттєву роль у розвитку польської економіки, попри складнощі, з якими стикаються. Про це в етері SLAWA TV заявив представник управління Верховного комісара у справах біженців при ООН у Польщі Кевін Джей Еллен.
Percent of the G D P of Poland.
Ми говоримо про те, що українці насправді дійсно багато
Uh, but more importantly, it also drove up Polish wages. As productivity in the economy increased, there was increasing specialization, Poles took better jobs, uh, and ultimately it was a win-win uh, for, for both.
зробили добрих речей в розвитку, щоб сприяти економічному розвитку. Коли ми говоримо про різні спеціалізації, відповідно до рівня виконання робіт,
Відповідаючи на питання, чому кваліфіковані українці не завжди можуть працювати за спеціалізацією, представник ООН пояснює, що причина полягає у складних процедурах визнання дипломів та міжнародних стандартах для деяких професій.
і наш, наша ціль – це, звичайно, дозволити дати можливість максимального доступу до ринку праці.
C R to continue working with the private sector to get them in the right jobs, to maximize their contributions to Poland, uh, and also uh, to provide for their families.
За словами представника управління Верховного комісара у справах біженців при ООН, останній звіт консалтингової компанії Deloitte розвіює багато міфів щодо того, що українці нібито сидять на державній допомозі. Гість переконує, що це дослідження доводить, українські воєнні мігранти працюють, сплачують податки і сприяють економічному зростанню Польщі. Більше про те, що думає експерт на тему, як швидко українці зможуть повернутися додому і з яким багажем, читайте на нашому сайті. Також більше інформації про події у світі та Україні, ексклюзивне інтерв'ю знайдете на ютуб-каналі SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.